Ананасна лілія або еукоміс. Досить цікава. Ну, я б сказала, <laughs> трішки заморочлива рослина, тому що потрібно в наших широтах викопувати. Цибулини зберігаються, ну, так як і будь-які цибулеві, як, наприклад, кали теж. Але вона настільки винослива, як на мене. Через те, що тут були будівельні роботи, вона вже зійшла, її затоптали повністю, і вона все одно відновилася та ще й квітне. Ну, насправді вона могла би бути вищою, до сантиметрів сорока, вона навіть в природі до метра квітонос видає. Але таке чудове, погляньте, квіточки на стеблі такі білі, а зверху ще прицвітник, точно у вигляді ананаса, така шапочка. Листя дуже гарне, таке на мій аспленіум схоже, навіть хвилясте. Вона пахне, і вона тим чудова, що <laughs> квітне, бачите, у серпні, коли, по суті, ну, не так багато квітучих рослин. Це рід, бачила в одних джерелах спаржева, спаржевих, а в одних бачила гіацинтових. То хто вона, <laughs> я ще не розібралася. Але така чудова, чудова рослинка. Поливу майже не потребує, майже. Це завжди слово майже, це означає, що не потрібно кожного дня чи через день бігати з водою. Квітне довгенько, а потім ще й зав'язує тут ягідки. Але теж не знайшла ті ягідки. <laughs> Чи не часом не отруйні. Але цікава, є ще сорт з темним листям і таким рожевими квітами. Ну, декілька все-таки її сортів є цієї. Еукоміс. Еукоміс. Ось, любить вона сонечко, ґрунти звичайні. Ну, навіть трішки має бути дренаж, тому що замокання такого так написано не любить. Але у нас йшли дощі страшенні. Я би не сказала, що в мене тут хороший дренаж, але все-таки, бачите, вона квітує. Ось поближче вам покажу цю квіточку. Такі білі, дуже чудові. Качанчиком таким формує своє суцвіття. І ось ще одна там розквітає. Еукоміс.